Ой, на Івана та й на Купала.
Ой, на Івана та й на Купала. Ой, на Івана та й на Купала.
Дівчата, пора вінки плести та загадувати бажання.
На зелені луги, на барвисті квіти. Ой, на Купала, срібна роса впала, на зелені луги, на барвисті квіти.
Вплітаю у вінок ромашку, символ ніжності.
А я вплітаю волошку, символ кохання.
А маки – то символ безсмертя.
А вусики хмелю – це символ гнучкості та розуму.
Водянику батьку! Свята твоя водиця, як наш ти цар, полий нас від усякої напасті, не дай добрим людям пропасти, щоб було добро та щастя на многії літа.
Вітаю вас зі святом Івана Купала! Ха-ха-ха!
В давні часи у предків наших, коли сонце Богом величало, родилося прекрасне свято, яке Купалом люди всі назвали. Гей, ворота відчиняйте, Купалочку привітайте.
Говорять, якщо пустиш у ніч Івана Купала вінок на воду зі свічею, то загадаєш нареченого. Вінок тобі підкаже, з яких країв очікувати його.
Чобіт, чобіт кидаю, на яку вулицю попаду, там мій коханий.
Прийшли дівчата вас привітати, щастя і долі вам побажати. Дивіться, які ми завзяті, красиві. Ви будете щасливі!
Гайда, дівчата, швидше!
Чистоє поле, зелен лісочок, чистоє поле, зелен лісочок, послухай доле, мій голосочок. Ой, накупала, срібна роса впала, на зелені луги, на барвисті квіти. Ой, накупала, срібна роса впала, на зелені луги, на барвисті квіти. Накупала, срібна роса впала, на зелені луги, на барвисті квіти. Ой, накупала.
Наша Марена з верби з верби, а ти, Іване, прийди, прийди. А як не прийдеш доріжкою, то привеземо дівчата возиком.
Возиком! На барвисті квіти. Ой, накупала. Хай вогонь, як сонце палає, бо радість не продається і щастя не купиш. Гори ясно! Гори ясно!
Гей! Запалим, браття, купальське багаття, хай воно дарує радість та завзяття. Гей!
Ой, накупала, срібна роса впала, на зелені луги, на барвисті квіти. Ой, накупала, срібна роса впала, на зелені луги, на барвисті квіти.